І ось ми можемо бачити, що на господарстві також є Landini та ще один трактор виробництва заводу Argo Tractors McCormick. По своїй суті це однакові трактори, проте в них різна розкраска та бренд, оскільки розраховані вони трішки під різні ринки збуту. Але в принципі на ринку України представлені обидві ці моделі.